Якісна реакція на карбоксильну групу. Карбоксильну групу у своєму складі містять такі лікарські засоби, як бензойна кислота, нікотинова кислота, мефенамінова та багато інших. Для того, щоб підтвердити наявність карбоксильної групи в структурі лікарського засобу бензойна кислота, яка має антибактеріальні властивості та використовується як протигрибковий інгредієнт у складі лікарських форм, нам потрібні такі реактиви та обладнання: субстанція бензойної кислоти, розчин ферум-трихлориду, розчин лугу, вода, штатив з пробірками та шпатель. Спочатку готуємо 1 мл нейтрального розчину субстанції бензойної кислоти. Для цього шпателем вносимо бензойну кислоту в пробірку. Відмірюємо 1 мл води. Та додаємо кілька крапель лугу. Додаємо по краплям розчин ферум-трихлориду. Спостерігаємо утворення рожево-жовтого осаду. Отже, ми з вами провели якісну реакцію на карбоксильну групу в структурі лікарського засобу кислота бензойна. При розчиненні кислоти бензойної в розчині лугу утворюється розчинна сіль натрію бензоат. При додаванні до розчину ферум-трихлориду випадає рожево-жовтий осад основного ферум-3-бензоату. Дана реакція використовується у фармацевтичному аналізі для ідентифікації лікарських засобів, що мають у своїй структурі карбоксильну групу.